Неодноразово генерал Маннергейм підкреслює те, що фіни повинні зайняти таку позицію, щоб не спровокувати Радянський Союз на якісь е, збройні дії, на те, щоб не створювати для нього додаткових загроз, що Фінляндія буде нейтральною при будь-якому розвитку конфлікту між Радянським Союзом і будь-якими іншими країнами. Ну, але приходить сорок перший рік, і Радянський Союз з нотою до Фінляндії, що чи будуть вони займати, займати цю позицію нейтралітету, а потім доходить до того, що двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська авіація бомбить Хельсінкі, і незважаючи на те, що фінське керівництво, генерал Маннергейм сподівалися, що вони все-таки пробудуть в статусі нейтральної країни всю е, цю війну, їм довелося вступити у бойові дії, оголосити війну Радянському Союзу і воювати. Знову таки, е, цікава ситуація тут відбувається під час війни, що, значить, е, з одного боку, в сорок першому році фіни доволі успішно воюють проти Радянського Союзу і відвоюють свої колишні території, навіть там частину е, Карело-Фінської республіки, яка була в складі Радянського Союзу. Ну, але е, знову таки, е, генерал Маннергейм віддає розпорядження, щоб фінська авіація не літала над Ленінградом. Е, на заклики німців, щоб завдати більш сильних ударів і замкнути кільце блокади абсолютно навколо Ленінграду, генерал Маннергейм каже, ми, ми, ми цього не будемо робити. Більше того, коли німці пропонують провести спільну військову операцію і розірвати сполучення між Мурманськом і рештою території Радянського Союзу, перерізати залізницю, а він теж каже, ми не будемо цього робити. Ми не будемо цього робити. І він пояснює, що якщо ми, Фінляндія, активно втрутимося і почнемо завдавати Радянському Союзу таких ударів, які будуть становити для нього реальну загрозу, реальну небезпеку, то він при своїх ресурсах, а Фінляндія там трошки більше чотирьох мільйонів населення, Радянський Союз в ті часи майже сто сімдесят, і вони сконцентрують ресурси, і вони такі, вони відіб'ються, і вони, тому що для них це стратегія. Чому? Для Радянського Союзу це Мурманськ, це стратегічно важливий порт, куди союзники, ленд-ліз весь йшов через Мурманськ. Туди вони всю це постачання з Сполучених Штатів, з Британії, воно йшло через Мурманський порт. Якщо це був дуже, звичайно, сильний удар по Радянському Союзу, генерал Маннергейм каже, що ми цього робити не будемо. Генерал Маннергейм постійно підкреслює, що Фінляндія веде свою війну. Вони ситуативні союзники з німцями, але вони, е, значить, якихось формальних союзницьких зобов'язань з німцями вони не мають, не будуть. І постійно, якщо і воює, то так, щоб не викликати якоїсь дуже сильної реакції Радянського Союзу. Ну, я, відверто кажучи, це читав, я був, м'яко кажучи, здивований, тому що це дуже сильно відрізняється від того образу генерала Маннергейма і того, що розповідають про генерала Маннергейма, ну, в нас, от в Україні, то, що пишеться, ті настрої, які там, яким чином все воювалося, там рішучо, яким чином Фінляндія відбивалася.